Зараз вечоріє. Тут взагалі бари, ресторани на любий смак. Вночі тут на вулицях просто неймовірна атмосфера, все в вогнях, людей повно. Ось тут прям люди живуть. Мені вже подобається на цьому острові, і ви просто в раю. Всього за один долар. Навіть є Жигуль. Приїхали ми до парому і будемо сьогодні відправлятися на острів Ко Лан. А зараз купуємо квитки. Ось там біля, прямо біля стойки. Ціна тридцять бат за людину. І будемо відправлятися. Цей острів знаходиться всього сім кілометрів від узбережжя Паттаї. Підходимо ближче. Ось тут прям написано білети на паром Ко Лан. Ціна тридцять бат. Плисти нам десь тридцять-сорок хвилин. Можна було б іншим паромом швидшим, але він уже коштує там ціна від ста п'ятдесяти до трьохсот бат. Але ми нікуди не поспішаємо сьогодні, тому на релаксі. Зараз купуємо квиточки і будемо відправлятися. Дуже багато людей. Сьогодні в нас неділя, тому дуже багато народу. Так, паром ходить кожен день з сьомої ранку до вісімнадцятої нуль нуль. Взяли ми два квитки. У нас ще є час. Зараз у нас тринадцята, а відправляємося о чотирнадцятій нуль нуль. Але нам сказали, що якщо паром заповниться швидше, то будемо відправлятися раніше. Зараз йдемо за водою. Сьогодні прям дуже багато людей. Я думаю, в будень день було б краще. Але нічого. Ми тут ще на островах не були, тому вирішили майже в останні дні відправитись і подивитися, бо в інтернеті читала, що дуже там красиво, дуже прозора вода. Тому вирішили хоч, хоч в останній день поїхати подивитися, а вже іншим разом, якщо повернемось до Таїланду, то вже більше поподорожуємо по таким місцям. Так, ми заходимо, а тут ні одного місця вільного, все зайнято. Будемо, напевно, стояти або піднімемось на другий поверх.
उद्या सकाळी सकाळी बाईक घेऊन येऊन.
Так, підіймаємось на другий поверх.
Так, вже потихеньку заводиться наш човен і нарешті будемо відправлятися, тому що стояти на одному місці дуже спекотно. Я ще сіла на край, це вже були останні місця. Подивіться, скільки людей. Весь човен просто забитий. Так, і плисти нам тридцять-сорок хвилин. Це всього сім кілометрів від узбережжя Паттаї знаходиться цей острів Ко Лан. Так, припаркувалися ми біля берега. Тут така качка, закачатися можна на цьому човні. І нарешті берег. І ми на березі, ура! Таке відчуття, що потрапила в якесь рибацьке село. Такі будиночки на воді. Але це схоже на якісь кафешки і сувенірні лавки. Купа туристів, байки. Так, тут одразу люди стоять, які пропонують байки. Бачу триста-чотириста бат. Не знаю, скільки це за день чи за годину. Одразу починаються, що в нас стрітфуди, фудкорти. Їжа, різна їжа, пиво, соки, свіжі фрукти. Так, манго, ананаси, сосиски на шпажках. Тут можна собі прикупити який, якийсь одяг. Так, відходимо ми потрохи від берегу і тут одразу попадаємо в такі вузенькі вулички і купа-купа різних кафешок.
Там човники плавають. І ось так ідеш по вулиці. Різні кафешки, меню одразу на вулиці можна подивитися, що тут пропонують, які ціни. Тут вже так більш-менш немає натовпу, спокійно, бо там на початку біля самого берега просто купа народу, виходиш, одразу стоять люди, які тобі щось пропонують, туристи. Тут видно, що здаються номера. Дивіться, які номера прикольні. Такі прям колоритні, вузенькі вулички і без людей, що дуже радує. Ось тут прям люди живуть з цих дерев'яних. Ну, напевно, і місцеві живуть, і здають. Ціну бачила в інтернеті від п'ятисот бат. Тут така початкова ціна від п'ятисот бат за добу. Ну, все-таки це таке супертуристичне місце, я думаю, тут не буде дуже дешево. Дивіться, як прикольно. Тут кактуси ростуть, така тераса, дуже красиво. Прям кожна кафешка, наче якийсь витвір мистецтва. Подивіться, це взагалі як з картинки, такий красивий білий пірс з виходом на море. Дуже круто. Коротше, можна приїжджати на цей острів, знімати собі житло на пару днів, брати в оренду скутер або ось такий тук-тук. Рух тут, бачу, спокійний, вулички вузенькі, всі спокійно, обережно їздять. Взагалі таке відчуття, що в якусь сільську місцевість потрапила. Дуже прикольно, поки ж атмосфера подобається. І дуже багато ось таких номерів. Ще такі тук-туки прикольні. Прям таке релаксове місце.
Тут уже така сільська місцевість почалась. Але бачу, тут всі в основному їздять на байках, тому що вулиці вузенькі, або байки, або такі міні-тук-туки. А взагалі атмосфера тут прикольна. Прям такий великий контраст з Паттайєю. В Паттайї більш так шумно, багато людей, а тут прям так спокійно. Дуже багато зелені, прям справжні джунглі. Дуже багато припаркованих ось таких човнів. Просто майже в кожному дворі. На якийсь час, наприклад, на місяць приїхати і так собі пожити на острові. Прикольно. Таким спокійним життям. Навіть є Жигуль. Йому вже, мабуть, років двісті тут стоїть, травою позаростав. Наскільки низько провода, прям ідеш отак над головою. Я не знаю, для тайців це, напевно, норма, бо так майже скрізь, але трохи лячно. Так, а ми йдемо далі. Сьогодні прям так дуже спекотно, якось давно не було так жарко, що я вже єлі говорю. Я думаю, це чутно по моєму голосу. Дивіться, ось просто ось так. Просто висить кусок. Я думаю, тут їздити на байку взагалі без проблем, тому що вулиці вузенькі, немає такого руху, як в Паттайі, бо в Паттайї трохи е, страшно, там і машини, і мотоцикли, а тут тільки байки їздять собі спокійно, можна собі брати в оренду і кататися. І жити прямо ось так біля моря, наскільки красиво. Шкода, що ми сюди приїхали в останній день. Кафешка. Просто обожнюю такі кафешки, прям таке місце для натхнення. Особливо для тих, хто на фрілансі, хто працює в інтернеті, отак сюди приходиш, такою шикарнючою панорамою, сидиш собі, п'єш каву і просто насолоджуєшся життям. Взагалі місце топ.
Зайшли ми в кафе, просто неймовірна місцинка. Ви дивіться, яка шикарна панорама під оцими парасолями. Мені вже подобається на цьому острові, чесно кажучи, я б тут би лишилася десь так на місяць пожити. Дуже красиво. І, до речі, вода в морі така чиста, ну, порівняно з Паттаєю, і пляж дуже чистенький. Просто величезний контраст із Паттаєю. Дуже тихо, таке відчуття, що це якісь Мальдіви в джунглях. І ви просто в раю. Всього за один долар. І ось прямо біля самого моря здаються ось такі невеличкі віли. Прикольно виглядають. Ось так знімаєш собі вілу, живеш прямо біля моря на острові. Просто рай. Але тут ще будуються. Ось так все лежить. Це бамбук. Так, це бамбук. Тут теж такі є тук-туки, як в Паттаї. Але я думаю, тут дорожче буде коштувати. Тут взагалі ціни трохи завищені. Порівняно з Паттаєю, тут на тридцять-п'ятдесят процентів ціни вищі на кафешки. Базарів тут таких немає великих в Паттаї, є такі маленькі базарчики. Але ціни на кафешки, на житло, ну взагалі на все завищені на тридцять-п'ятдесят процентів. Ну, зрозуміло, що остров туристичне місце, тут в основному живуть туристи і місцевий персонал. Людей тут небагато, всього п'ять-шість тисяч осіб проживають на цьому острові. Але дуже красиво, зараз прямо спускаємось до пляжу. Просто пісок неймовірно білий-білий, вода такого бірюзового кольору. Як красиво, це просто, подивіться. Прям така інстаграмна локація, фотозона. Тут тільки фото зробити, що коштує. Подивіться, як красиво, яка картинка.
Вода дуже чиста порівняно з водою в Паттаї. Подивіться, вона повністю прозора. Можна побачити кожен камінчик. І ось там далі люди плавають з масками. Білий пісок, пляж невеличкий, але за тими каміннями далі продовжується. Всі просто фоткаються, наскільки красиве місце. І дуже чиста прозора вода. Просто якесь райське місце. Тут заходимо в маленький такий міні-магазинчик. Подивимося, які тут ціни. Асортимент невеликий, але є шампуні. Ось така шампунь п'ятдесят п'ять бат. Далі якісь консерви. Так, це у нас тунець п'ятдесят бат. Кабаночка. Мівіна швидкого приготування в таких коробочках по двадцять п'ять. Кола велика тридцять п'ять бат. Пиво вісімдесят п'ять бат. Лео по шістдесят п'ять. Це все місцеві, напевно. Я в алкоголю не розбираюся, тому що не вживаю його. Просто показую вам. Ну, ось такий невеличкий міні-супермаркет. Так, і є аптечка, ліки. Медицина в Таїланді дорога. На щастя, нам не знадобилась, але ми заздалегідь оформили собі страховку. Перед будь-якою подорожю я завжди оформлюю страхування на Hotline Finance. Це зручно, швидко і вигідно. Ви просто заходите на сайт Hotline Finance, обираєте країну, дати поїздки і вам одразу показують найкращі варіанти від різних страхових компаній. Страховку можна купити буквально за три хвилини онлайн, і поліс одразу приходить на пошту. Ціни на них від шістсот гривень, а з промокодом VIKI отримаєте знижку на десять відсотків. І найголовніше, ти почуваєшся спокійно, бо навіть незначна медична допомога за кордоном коштує дуже дорого. Тут бензин продають по п'ятдесят бат за літр. Прям в пластикових бутилках, в такому міні-супермаркеті. Ціле дерево з джекфрутами. І ось тут один маленький валявся. Часто в номерах немає пральних машинок, так само, як і в Паттаї. У нас теж нема, тому ми носимо речі. Недалеко від нас є ось такі пральні машинки, але в нас коштує, наприклад, тридцять бат, щоб попрати. Тут коштує вісімдесят-сімдесят бат.
Знайшла маленький джекфрут, просто валявся на землі.
Pattaya twenty please thirty person can go now thirty person.
Зараз тільки все починається. Зараз вечеріє. І люди приїжджають сюди на туси. Вечором тут взагалі буде купа народу, масажні салони. Так, це ми десь попали на супер туристичну вулицю. Тут прям один біля одного різні бари, ресторани, кафешки в різному стилі. І скрізь, як завжди, пахне канабісом. До речі, вночі тут на вулицях просто неймовірна атмосфера, все в вогнях, людей повно. Я вже колись знімала щось подібне в Бангкоку. Тож, якщо не бачили, обов'язково подивіться. А ще напишіть, чи хотіли побувати, а може вже були. Такі тусовочні місця для тих, хто любить потусити вечорами. Так, як завжди, ось ідеш по такій туристичній вулиці, і як завжди купа масажних салонів, сидять дівчатка, пропонують. Так, ціни, ціни двісті бат одна година. Да. Ну і купа різного всякого можна щось собі купити чи просто подивитися. Оце така прям туристична вуличка.
เรามีแตงโมลูกใหญ่เนื้อหวานแดงดีครับแตงดีหวานดีครับแตงโมชัยภูมิครับเดินออกมาดูมาหาซื้อแตงโมชัยภูมิ กินไว้ทานเชิญ
Тут якісь млинці готують. Можливо, роті.
Это. Как писал?
Незамужнім бабушкам безкоштовно. <laughs> Прикол.
Как писал?
Всякі хробачки продають.
Я куч. Вау.
Жаба.
Как писал?
Ой, це зло. Це вже зло.
Писал.
Путін.
Путин.
Путін.
The best. The best.
Путін.
Как Путин the best.
Так. Путін — це зло.
Да, да, да. Писал. Путин. Мафия. <laughs> Да, да.
Все. Bye-bye.
<laughs>
Bye-bye.
Так, їде наш тук-тук. Так, тук-тук коштує десять бат в одну сторону. І будемо їхати. Ось так і промайнули наші два незабутні місяці в Таїланді. Час вирушати далі. І в наступному відео я розповім, чому ми все ж покидаємо цю неймовірну країну та перелітаємо в одну з найдешевших країн Азії. Обіцяю, буде шокуюче й цікаво, і ми дізнаємось, чи справді там так дешево, як усі кажуть. А поки не забудьте підписатись, якщо ще цього не зробили, поставити вподобайку і написати в коментарях, звідки ви мене дивитесь. Ну і до зустрічі в наступному відео. Далі буде ще цікавіше.